Якось сивий дід із манією величі сів на трон. Він був гучним, непослідовним, імпульсивним, але насправді добрим і щиро вірив, що все можна владнати розмовою. Він намагався спинити насилля дипломатією, хотів зупинити танки словами. Звісно, у нього була влада, величезна влада, армія, ракети, ядерна зброя. Спочатку його боялися, та за гучними словами не стояли справи, бо він вірив, усі примиряться, обіймуться і заживуть великою дружньою родиною. У нього була червона кнопка, та він тиснув її не для запуску ракет, а щоб замовити дієтичну колу. Він лаяв тих, хто розпалював війни, погрожував карою, але тільки на словах. З часом його промови обернулися на простий шум. Він говорив і говорив, та за цим не слідувало жодних вчинків. І хоч формально він залишався королем найсильнішої країни та армії, ніхто вже не вірив, що він справді на щось здатен. Його гучні заяви поступово переїхали з перших шпальт газет на останні сторінки. І от, блукаючи коридорами свого палацу за пишними поклонами й лестощами, він почав чути смішки. Все голосніше і голосніше. Він відчував, його зневажають, ним нехтують. Тоді він зайшов до кабінету в поганому настрої та за властивою йому імпульсивністю нажав червону кнопку. Але цього разу не для того, щоб замовити чергову дієтичну колу, а для того, щоб обернути на попіл половину землі. Серія оповідань у жанрі політичної фантастики. Автор Денис Руденко.